Ми зробимо електроенергію такою дешевою, що свічки палитимуть тільки багатії, сказав якось відомий американський винахідник Томас Едісон. Декілька років по тому, тисяча вісімсот вісімдесят другого року, він відкрив одну з перших гідроелектростанцій у світі. Саме відтоді розпочалося активне освоєння цього виду відновлюваної енергетики. Мовиться про випробовування електроенергії за допомогою енергії води. Едісон не помилився. Сьогодні гідроенергетика – одне з найдешевших відновлювальних джерел енергії у світі. Лише завдяки їй можна забезпечити цілу країну чистою, зеленою електричною енергією. І це справді так. Наприклад, Норвегія – розвинута європейська країна з величезними покладами горючих корисних копалин. Проте свої потреби в електроенергії вона на дев'яносто дев'ять відсотків задовольняє саме завдяки гідроенергетиці. Гребля Гувера – одна з найяскравіших гідроелектростанцій у світі, принцип роботи якої ми сьогодні розглянемо. З вами YouTube канал «Механіка по-українськи» та наша рубрика «Як це працює» або «Абсолютно правдива історія». Друзі, не забуваємо ставити лайк та підписуватись на наш канал, ну і звісно клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. А перед початком, як завжди, питання, відповідь на яке обов'язково пишіть нижче в коментарях, як називається даний інструмент. Гребля Гувера є однією з найвідоміших гідроелектростанцій світу. Вона знаходиться у Сполучених Штатах Америки, на кордоні штатів Аризона та Невада, поблизу Лас-Вегаса. Гребля піднімає води річки Колорадо, і енергія спадаючого потоку води використовується для вироблення електроенергії. Електростанція була побудована в період з тисяча дев'ятсот тридцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Ще до повного закінчення будівництва у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році президент США Франклін Рузвельт провів церемонію відкриття греблі. Її висота більше двохсот двадцяти метрів, довжина близько триста вісімдесят, ширина в основі двісті метрів, а на вершині чотирнадцять. Під час будівництва траплялися нещасні випадки, через що загинули аж сто дванадцять осіб. Перед тим, як досягти турбіну, вода входить до водонапірних веж і перетікає через водопроводи, які поступово звужуються і розганяють водяний потік до швидкості сто сорок кілометрів за годину. Енергію обертання колеса турбіни генератори перетворюють на електричний струм. У початковому проєкті на двох берегах річки повинно було бути по вісім турбін, однак замість однієї з них встановили дві меншої потужності. Пізніше було додані ще дві турбіни, і зараз на гідроелектростанції працюють дев'ятнадцять турбін. Загальна потужність електростанції близько двох тисяч мегаватт, що відповідає атомній електростанції середньої потужності.
Гребля Гувера, крім вироблення електроенергії, відіграє важливу роль у регулюванні річкового потоку та у водопостачанні. Власне, ми переконані, що треба розвивати всі види відновлюваної енергетики, які з часом замінять застарілі технології генерування електроенергії з горючих корисних копалин. Гідроенергетика не виняток. Попри певні недоліки, її розвиток сприятиме зменшенню викидів парникових газів у атмосферу та допоможе мінімізувати зміни клімату. Ну а вам, якщо сподобалось наше відео, обов'язково підписуйтесь. А з вами був YouTube канал «Механіка по-українськи» і як завжди ми не прощаємося, кажемо вам тільки до наступної зустрічі.